Привітики! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, як і що робити в аеропорту, що можна брати, що категорично заборонено, щоб ви не потрапили в таку ситуацію, яка склалася зі мною. Все по порядку розкажу, поїхали! Перший мій політ був до Турції з України. Все було окей, нічого не предвіщало біди. Я купила нову міцелярку, ще ось таку величезну банку, бо думаю, ну чому б ні, моя б закінчилась. Місто в багажі було, тому я куплю цю, а потім, не знаю, візьму її з собою на відпочинок, потім, коли повернуся, буду користуватися, все буде окей. Але сталася така ситуація не дуже приємна, тому що я взагалі не читала, не дізнавалася нічого раніше в інтернеті, що з собою можна брати, що з собою категорично не можна брати. І зі мною трапилась не дуже гарна така ситуація, тому що коли почався контроль, тобто перевірка вашої ручної кладі, виникла така не дуже гарна ситуація. В чому вона заключалася? Вашу всю ручну вкладь перевіряють, сканують повністю через такий спеціальний прилад. По-друге, ви викладуєте всю свою техніку, все своє золото теж на спеціальні такі підноси, розноси, так? Ви викладаєте це все, і спеціальні люди перевіряють все, що у вас є. І потім мені кажуть, так, а що ж у вас в сумочці? Покажіть, розкрийте. Я думаю, що там в мене може бути в сумочці? Все саме необхідне. Техніку я поклала на піддон, значить там щось може бути інше, але нічого такого критичного це точно. Я відкриваю, і це моя міцелярна бутилочка, ось така майже літрова, величезна, така, щоб надовго хватило. І вони мені кажуть наступне: ви не можете її брати з собою. Я така в шоці, не розумію, як це відбувається, тому що я знаю, наприклад, що багато людей, коли їдуть з Турції, везуть там вино чи ще що-то, і все окей, ніхто нічого не каже, а тут мені кажуть, що міцелярна вода заборонена. Не зрозуміла приколу, і вони кажуть, вам потрібно її викинути. Я така, серйозно? Я на них дивилася, може, знаєш, вони мені там трішки помилують мене, скажуть, ну добре, ти якщо перший раз не знала, то ти можеш йти, нічого страшного. Але я дивлюсь, і вони серйозно це кажуть, вони не будуть навіть щось там думати, казати, та ладно, нічого страшного, пізніше. Ні. Вони просто на мене дивляться і кажуть, вам потрібно її викинути, ось смітник. Для мене це був дуже важкий крок, насправді, я не знала, що робити в такій ситуації, бо я вперше летіла, вперше дізналася про це. І тому я хочу сьогодні вам все розказати, що потрібно з собою брати, що не можна з собою брати, щоб ви не повторювали моїх помилок. Мені прийшлося це викинути, я була дуже засмучена, не розуміла, що відбувається, і потім я дізналася, що якщо ви вручну вкладь берете якісь там засоби різні, це можуть бути креми, це можуть бути якісь шампуні, кондиціонери, неважливо що, якісь рідини, то вони всі повинні бути не більше 100 мл. Ось така невеличка баночка. У вас таких баночок може бути декілька, але вони не можуть бути ось такі величезні. Навіть якщо, наприклад, у вас є міцелярна вода, вона вже там майже закінчилась і, наприклад, на дні залишилось 100 мл.
Ви також не можете взяти цю посудину, бо вона більше ніж 100 мл. Тобто у вас повинна бути якась определенна маленька баночка. Я бачила, до речі, одне відео в інтернеті, як дівчинка накупила дуже дорогої та класної косметики, <laughs> поклала це все в ручну кладь, а їй кажуть: "Ні, це потрібно все викинути, тому що тут більше, ніж 100 мл". І що вона зробила? Вона побігла швидесенько в найближчий магазин, купила там звичайні баночки з ікрою, чи, можливо, там з кабачковою ікрою, я не знаю, або з кетчупом якимось. Але вони були ось такі малесенькі, такі гарнесенькі. Швидесенько це все вилила, помила їх хорошенько, і всі свої кремчики, які були дорогі, які були для неї дуже важливі, вона переклала в ці малесенькі баночки по 100 мл. Так їй вдалося врятувати свою косметику, тож будьте дуже обачливі. Давайте поговоримо про рідини, які можна, які ні. Якщо у вас є з собою водичка, ви не можете брати її з собою на борт, тому що це, звичайно, небезпечно, можливо, у вас якась там інша рідина, а не вода, ніхто цього перевіряти не буде, тому ваша водичка також піде до смітника. Ви можете купити її в duty free, або, наприклад, в літаку будуть видавати вам водичку, і ви зможете попити. Це взагалі без проблем. Якщо у вас є якісь рідкі або напіврідкі продукти, такі якісь супи, якась там їжа, якесь варення, мед, сиропи, ви також не можете взяти це до літака в ручну покладь. Як я вже казала, це креми, лосьйони, парфуми також повинні бути або в маленьких спеціальних баночках до 100 мл, або йдуть до смітника. Або ви також можете покласти це в свій багаж, і не буде ніяких проблем. А щодо спреїв, це так само. Спреї, дезодоранти, ви повинні їх залишати або в багажі, або взагалі не брати, або маленькі об'єми. Але існує ще наступне обмеження. Якщо ви, наприклад, взяли багато баночок по 100 мл, наприклад, шампунь, кондиціонер, потім треба гель для бриття, наприклад, взяти, ще якісь масочки, це все розфасовано по маленьких баночках, але з цим також можуть бути певні проблеми. В чому? Тому що вручну покладь на одного пасажира можна брати тільки 1 літр рідини. Тобто у вас може бути безліч маленьких баночок, але не перевищує цей ліміт 1 літр. Тому будьте уважні. А от що стосується duty free, це така зона, де ви можете купити різні парфуми, їжу, напої, неважливо що. Але ви можете там без проблем купити великі пляшечки, маленькі пляшечки і в різній кількості, тому що це спеціальна така зона. Всі речі герметично запаковані, навіть якщо розпаковані, то теж нічого страшного. З Duty Free ви реально можете купити будь-що, занести це до літака, і нічого взагалі не буде, тому що це спеціальні магазини, які проходять перевірку, і там все точно, чітко, окей. І І там не буде ніяких інших рідин. Все інше ви можете брати, але в розумному понятті, звичайно, якісь там ножі, якісь там запальнички ви також не можете брати з собою в ручну кладь. Але якщо, наприклад, якийсь верхній одяг, ноутбуки, планшети, телефони, зарядні пристрої, це ви все можете брати без жодних проблем. Також можна брати з собою плойки, утюжки, всі стайлери для волосся, це також не заборонено. Щодо дезодоранту можна брати, але якщо він твердий, якщо він не спрей, тому що спрей, ви знаєте, що ми будемо в повітрі, це тиск, високий тиск і може бути небезпечно. Тому якщо ви маєте звичайний дезодорант, то, звичайно, не буде ніяких проблем. Також можна брати зубну щітку, навіть електричну. До речі, коли я летіла вже другий раз до Канади, то не було ніяких проблем. Я забула, що в мене в ручної покладі були цукерки. Декілька, не пам'ятаю, може 5, не більше. Вони були всі завернуті в оригінальне упакування. Я навіть не хвилювалася, коли проходила цю перевірку, тому що я забула взагалі про них. І тільки в літаку, коли я вже їхала, щось відкриваю сумку, дивлюся, а в мене мої улюблені Рафаелки. Я була дуже задоволена, тому що взагалі не очікувала це побачити, але мені нічого не сказали, тому що якщо якісь у вас невеличкі снеки і вони в оригінальному упакуванню, з цим також не буде ніяких проблем. Ну, звичайно, вручну поклажу заборонено брати будь-які спортивні приладдя, рідини, як я вже сказала, будь-яка зброя також заборонена. Колючі та ріжучі предмети, навіть якщо це малесенькі ножиці, вони також заборонені у літаку в ручній покладі. На цьому все. Я надію, що ці поради для вас були дійсно корисними. Ви не будете повторювати моїх помилок і ваша косметика залишиться цілою. Тож бажаю вам вдачі і гарної мандрівки. Па-па! Не забудь підписатися!